Отче, ми підносимо до тебе усіх, кого любимо. Хто у нашому серці? Отче, я знаю, що ти любиш їх набагато більше, ніж ми. Я вірю, що ти маєш чудовий задум щодо кожного з них. Але також ми знаємо, що вони мають з тобою співпрацювати. Тому я молюся, щоб їхнє серце відкрилося. Нехай вони відкриються. Побачать тебе, який ти прекрасний, чудесний, дивовижний. Я молюся про те, щоб ти послав кожному з них когось зі своїх кращих працівників. Нехай вони почують твоє слово у потрібний момент. Врятуй тих, хто гине, з цілих хворих. Ти покриваєш усі наші нужди, Господи. Я молюся за тих наших ближніх, кому можливо довелося пережити багато болю в усьому цьому. Вони звинувачують Тебе. Допоможи їм зрозуміти, що ти не причина їхніх проблем, а ти їхні рішення. І зараз ми скидаємо диявола в їхньому житті. Ми постаємо проти нього. Усі разом, як тіло Христове, що складається з віруючих, ми протистоїмо царству темряви. Зараз ми разом виступаємо проти диявола. Ми вивільняємо віру і призначення для усіх цих людей. Ми проголошуємо, що вони спасені, зцілені, сповнені духа, вони процвітають, досягають успіхів. Вони щасливі, мають мир в ім'я Ісуса. Амінь!